Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Сьогодні на нашому уроці ми будемо закріплювати звукове значення букви Ц. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Сьогодні до нас з вами завітав маленький цуцик. Давайте разом спробуємо прочитати те, що він підготував. Цип, цок, цик, цум, цар, цирк, цукерка. Спробуйте прочитати всі слова швидше. Цар, цип, цок, цик, цум, цирк, цукерка. Розумнички. Прочитаємо слова чемпіони. Ці слова чемпіони, тому що вони дуже часто використовуються в нашому мовленні. Давайте разом. Вони, око, але. Чітко та швидко вимовляйте ці слова. Який, вона, щоб, свій, бо, тут, наш, ми, із, цей, могти, час.
Коли, може, по, знати, сказати, там, вже, він, один, навіть, такий, де, так, навіть, рука. Ось і відкрилася картинка. Молодці! Сідаємо зручно, готуємо вушка та прослухайте вірш. Ірина Сонечко. Вірш називається «Горобець». Горобець на гілку сів, цінь цвірінь, пісеньку таку завів. Цінь цвірінь. Раптом наш горобчик скік. Цінь цвірінь. Пурхнув він кудись убік. Цінь цвірінь. А чому він полетів? Цінь цвірінь. Бо до саду кіт забрів. Цінь цвірінь. На сторіночці сімдесят шість, а також на екрані представлений цей вірш. Поставте відео на паузу та самостійно прочитайте цей вірш. Докладіть трошечки зусиль, і у вас все обов'язково вийде. Після того, як ви прочитали вірш, трохи дамо оченятам перепочити. Вип'ємо водички та повернемося до роботи. Зараз приготуємо вушка та прослухаємо текст. Будьте дуже-дуже уважними. Мій друг Грицько живе у Луцьку. Минулого року він запросив мене в гості. Місто мені дуже сподобалося.
У цьому році Грицько побував у Білій церкві і відвідав мене. Нам було весело. Особливо нам сподобалося у цирку. Ми дивилися цікаву виставу. У ній брали участь різні циркові артисти. Неймовірні акробати виконували номери високо під куполом цирку. Потім на цирковій арені виступали силачі. А жонглер підкидав і ловив величезні цукерки. Грицька зацікавив номер мага. Він діставав із свого циліндра різні іграшки. Мене вразили канатохідці під куполом. У кінці клоун Цукат жартував, показував цікаві акробатичні номери на велосипеді з одним колесом, грав на цимбалах. Усі аплодували артистам за цікаву виставу. Діти, дайте відповідь на наступні питання. Де живуть хлопчики? В якому місті побував Грицько? Що в цирку хлопцям сподобалося найбільше? Поміркуйте, яку назву можна придумати до цього тексту. Діти, погляньте, будь ласка, на екран. Назвіть всі картинки. Цирк, цукерка, циркуль, цибуля, хліб, цвіркун. Скажіть, яка картинка зайва? Та чому вона зайва? Зайвий хліб, бо він починається на букву Х. Всі інші слова починаються на букву на букву Ц. Молодчинки. За бажанням відскануйте ку ар-код та зіграйте невеличку гру.
Сьогодні ми з вами закріплювали звукове значення букви Ц. Дайте відповідь на декілька питань. Сьогодні на уроці я запам'ятав або я запам'ятала. Сьогодні найкраще мені вдалося. Я дякую вам за увагу!